Рівняни зібралися на Майдані Незалежності, аби провести в останню дорогу героя. Під час захисту батьківщини від ускладнень, отриманих внаслідок поранення, помер 48-річний солдат Сергій Бортнік.
Дуже мало служив. Якось так доля розпорядилася, щоб він швидко так пішов від нас.
Сергій Бортнік народився у селі Квасилів, закінчив місцеву школу, після чого здобув фах будівельника.
Згодом працював за спеціальністю. Свого часу проходив строкову службу.
У квітні Сергія мобілізували до лав Збройних сил України. Був добрим, веселим, тим, хто завжди приходив на допомогу. Таким воїна запам'ятали родичі.
Любив на рибалку їздити. Дуже любив племінників своїх. І пішов так на службу тихенько, так мирненько.
У Сергія залишилися брат, сестра та четверо племінників. Поховали героя на кладовищі у рідному Квасилові. Вічна шана та пам'ять українському воїну. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.